Територія лісостепу освоєна з прадавніх часів. IV-II тисячоліття до нашої ери тут були найкращі умови для життя людей. Ліс давав людям прихисток від ворогів, матеріал для будівництв і паливо.
У XVII-XVIII століттях значно збільшилася кількість поселень, тому великі площі лісів вирубали. У XX століттях збільшується кількість людей, розвиток транспорту, ремесел і промисловості. Майже всі природні степові ділянки перетворили на поля і сади.
Озер у лісостепу мало, але багато річок. Це Дніпро, Південний Буг, Дністер із притоками. На піщаних берегах річок ростуть соснові ліси. У ґрунті лісостепу переважають різні види чорноземів.
Перше. Тваринний світ лісостепів і степів різноманітний. Друге. Тут мешкають гризуни, ховрах, бабак, тушканчик, хижаки, куниця, лисиця, плазуни, степова гадюка, полоз. Третє. А серед птахів можна зустріти сову вухату, жайворонка, перепілку, вівсянку, сіру куріпку, зрідка трапляється орел степовий. Четверте. Багаті лісостепи і степи на безхребетних тварин – це жук-гнойовик, жук-олень, павук-хрестовик, тарантул.
Висота польоту орлів може становити 7-9 км. На таку висоту може піднятися не кожен літак. Для орлів життєво важлива ідеальна аеродинаміка, тому якщо птиця втрачає перо з одного крила, теж перо випадає із другого. Скелет орла важить в два рази менше, ніж його пір'я. Тривалість життя орлів може сягати 70 років. Після 40 років дзьоб і кігті орлів великих видів виростають до такої міри, що птахи практично втрачають можливість їсти і полювати. Варіантів подальшого розвитку подій два. Орел або гине, або розбиває дзьоб об каміння, вириває кігті і старі пера, а через півроку відроджується як фенікс.
З метою охорони природних комплексів в межах лісостепової зони України створені природні заповідники. Канівський природний заповідник, Черкаська область, заснований 1923 року. Канівський природний заповідник – один із найдавніших в Україні. Важливим об'єктом заповідника є Чернеча гора, 100 метрів над Дніпром, де було перепоховано Тараса Шевченка.
Канівський природний заповідник Київського національного університету імені Тараса Шевченка – це один з найстаріших заповідників, що знаходиться у самому серці України на Черкащині. Вже 100 років він, як потужний природний атлант, тримає на своїх плечах схили Дніпра та виступає ефективним інструментом виконання міжнародних природоохоронних зобов'язань України.
Степ – це природна зона, для якої характерні лугові рівнини без дерев, крім річок і озер. Вона займає 40% території України.
Цікавою особливістю степу є те, що рослини, які ростуть у цій зоні, можуть легко перенести посуху, тому що їх листочки дуже маленькі, сірувато-зеленого кольору, які вони згортають в період посухи, тим самим запобігаючи випаровуванню вологи. Тому серед рослин степу переважають трави, здатні витримувати посуху. Рослини відрізняються кореневою системою, що або йде глибоко в землю, або утворює бульби, цибулини, кореневища.
Своєрідною життєвою формою рослин степу є перекотиполе. Це рослини, які відламуються у кореневої шийки внаслідок пересихання, рідше перегнивання, і переносять вітром по степу, при цьому то піднімаючись у повітрі, то вдаряючись об землю. Вітер розсіює насіння.
Ще одна особливість степів – різкий перепад денної і нічної температури, так як вночі температура може падати на 15-20 Цельсія. Ці умови ріднять степи з пустелями.
У порівнянні з іншими зонами України степ одержує найбільшу кількість сонячного тепла, але найменшу кількість осадків.
Відсутність вологи не створює умови для росту дерев, зате в степу виростає велика кількість трав'янистих рослин і чагарників.
Навесні степова зона покривається бурхливою рослинністю, цвітуть тюльпани та іриси. Весняний період досить короткий та вологий. Опади випадають у вигляді короткочасних зливових дощів, які дуже швидко випаровуються.
Для українців степ завжди був символом вільнолюбства. У низинах Дніпра виникли перші козацькі січі, які відіграли неоціненну роль у становленні державності України. Славляться українські степи своїми чорноземами.
Майже 250 років тому на Запоріжжі жили козаки.
Козак – це вільна людина, вільний житель степу. Козаки були дуже відважними і не боялись смерті, тому на голові залишали лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути в бою. Козаки жили на Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів і височезний вал, з дозорними баштами і бійницями для гармат, дерев'яний частокол. Все це говорило про те, що тут живуть лицарі. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової вправи. Також козаки на ньому голосували за гетьмана і карали тих, хто порушував закони запорізьких козаків. Посередині майдану стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Поміж собою козаки жили просто, усе їх житло звалося кіш, а окремі частини війська жили в величезних хатах, що звалися куріні.